Очеретяна хатина біля річечки була. І жила у ній родина. Невелика, не мала. Мама жабка, тато жабка, жабка бабця і жабка дід. І маленьке маленятко, жабенятко, жабенятко. Але сьогодні піде мова не про жабенятко і його сім'ю. Про них написала Наталя Забіла. А ми познайомимося з жабенятком, про яке написав Андрій Кокотюха. Жабеня, ставок і море. Про те, як добре бути жабеням. Якось жабеняті наснилося, що воно стало зайченям. Отак раз і зробилося, сиділо собі, кумкало, коли раз і виросло. А жабеня дуже хотіло вирости, адже воно було дуже маленьким жабеням, найменшим у їхньому ставку. У книзі жаб'ячої мудрості записано: якщо довго й голосно кумкати, одного разу почнеш виростати. Жабеня саме не читало, йому жаба-баба сказала, тому жабеня і старалося. Кум-кума, кум-кума, кум-кума. Та досить уже, відпочинь, каже йому жаба-баба, поїж комариків, стрибни з купини у воду. Та затялося жабеня вирости. Навіть подих не переводило. Кум-кума, кум-кума, кум-кума. І враз відчуло, працює. Почало жабеня рости вгору, вже й на купині тісно, лапки не вміщаються, ще й сильнішими стали. Набрало жабеня більше повітря у свої легені, напружило лапки. Раз! Стрип! Так сильно відштовхнулося від купини, так далеко стрибонуло, що аж полетіло. Приземлилося на травичку на самий берег. Думає собі жабеня, бач, виросло, доквакалося. Треба глянути, як тепер виглядаю. Стрибнуло знову до води ближче. Інші жаби й жабенята, як уздріли виросле жабеня, так і сипанули дружненько у воду. Бризки полетіли, жабеня обляпали. Обтрусилося воно та й думає: а чого це раптом водичка така мокра? Раніше ж, як малим було, Так не відчувалося, навпаки, дуже зле ставало, коли довго сиділо на сухому бережку під сонцем пекучим. Зиркнуло жабеня в гладеньке люстерко ставка, а на нього звідти щось вухате зирить. Ой! Вигукнуло воно, присіло, вуха опустило, до голови притиснуло. Затремтіло, бо ж перетворилося на зайченя дивним дивом. Ото кумкнуло, подумало жабеня. Навіть хотіло сказати це вголос, тільки ж зайчики не кумкають, з рота писк наляканий вирвався. Зайці боягузи, так їх у казках називають. Постояло, постояло жабеня на березі, роздивилося себе краще, покрутило головою вперед, назад, ліворуч, праворуч, потому губами порухало і говорить до себе. Кого боятися? Хіба зайці бояться зайців? Коли вже стало зайченям, то й треба ним бути. Почухало жабеня вушко своєю зайчою лапкою. Не живуть, думає, зайці у ставках, тож пострибало до лісу. Треба до нового звикати. Ще й їсти враз захотілося, а комариками животик не напхаєш. Шукатиме щось собі на заячий зуб. Стрибає собі лісом жабеня, головою заячою крутить, аж гульк дорослий вовк. Сірий, великий, страшний, ще й голодний до всього. Зовсім лячно стало. Думало жабеня заховатися під кущем. Не встигло. Побачив його вовк, посунув назустріч, зуби вишкірив, хижі ікла язиком облизав. Притулилося жабеня заячою спиною до дерева, принишкло, заячими вухами очі прикрило, а вовк насунув, понюхав, глянув на нього і рикнув. Тю, якесь це зайченя зелене, ще й ставком пахне, може, воно отруйне, не їстиму його. Буркнув так і пішов собі геть. Хотіло жабеня зрадіти, вдалося йому хижого вовка надурити, але замість радості дуже образилося. Як смердючим та отруйним обізвуть, то усякий образиться. А від великої образи почало жабеня ще виростати. Раз і перетворилося На ведмежа. Їсти ще більше закортіло, пузо ведмеже чимале, полювати не вміло та й не дуже хотіло. Зате ведмеді можуть ягодами поласувати і кущі малини оздечки. Посунуло жабеня навпростець. Аж тут попереду тупіт, тріск гілок і назустріч із кущів ще одне ведмежа вилазить. Тепер уже справжнє. Здоров, каже, брате. Тебе мені й треба. Мене? Здивувалося жабеня. Еге, ти зелений. Гайда мед красти. Там же бджоли. Отож, вони зелене ведмежа ще не бачили, злякаються, полетять геть. Тут ти медку ми й візьмемо. Хе-хе. Не хотілося жабеняті красти ані меду, ані іншої їжі. Як добре було, коли ловило собі комариків, мух та інших комашок. Щойно подумало так і почало зменшуватися. Швидко, навіть оговтатися не встигло. Хотіло загарчати по ведмежому, замість того цвірінькнуло, бо цього разу перетворилося на пташеня. Розправило крила, полетіло. З першого разу вийшло, хоч до того не літало ніколи. Хіба з купини у воду, а головне, комашки довкола кружляють. Нарешті їжа знайома. Заспівала жабеня на радощах по пташиному. Летить, комах дзьобає. Наїлося, крильця натрудило, заморилося. Сіло на гілку, аби перепочити трохи, комах перетравити. А ситно так, аж у пузі забурчало. Не стримало себе жабеня, заспівало. Тут маєш, мисливець. Чи то бурчання в пузі почув, чи спів, чи просто пильний чолов'яга був. Уздрів здобич на дереві, руки потер. Ти ба, яка пташка, зелена вся, ще й цвірінькає. А ну вцілю в неї з рушниці та вдома покажу, усі заздритимуть. Націлив мисливець свою рушницю на жабеня, два стволи круглих на нього зиркнули. Злякалося жабеня. Фух. І нарешті прокинулося. Обмацало себе лапками передніми. Голову, пусце, очка, дригнуло задніми, помотиляло ними, кумкнуло, кумкнуло вдоволено. Не так уже й погано бути тим, ким Ти народився. О!